Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомими фактами з історії нашої України. Лицарі Хмельниччини – це козацькі отамани і старшини, що безпосередньо творили нову українську державу в горнилі національно-визвольної війни українського народу проти своїх поневолювачів та кривдників. І врешті ця держава, Військо Запорозьке, постала чи була відновлена козаками в межах від Вісли до Дону і від Мінська до Чорного моря. Сьогодні піде мова про цілу плеяду головних сподвижників гетьмана Богдана Хмельницького, які в числі реєстровців приєдналися до його першої армії вже на початку травня 1648 року. Коли запорожці під рукою гетьмана Хмельницького почали облогу польського табору на Жовтих Водах, інша частина ворожого війська просувалася в напрямку Січі на байдаках по Дніпру. Це були 4000 реєстрових козаків, яких вели військові осаули Ілляш Караймович та Іван Барабаш, в якого Хмельницький викрав універсали короля Владислава IV, а також полковники Кричевський, Вадовський і Гурський, і 2000 піхотинців німецького строю, але це також були українці, набрані у наймане військо і озброєні та обмундировані за зразком німецької піхоти. 1 травня вони пристали до берега в урочищі Кам'яний Затон, майже навпроти Січі. Вночі сюди прийшли посланці Хмельницького старшини Кіндрат Бурляй та Іван Ганжа, які зуміли пробудити у реєстрових козаків ненависть до поляків та переконали їх воювати разом з побратимами і повернути свою зброю проти кривдників. Повсталі козаки проголосили себе частиною армії Хмельницького і перебили своїх начальників Барабаша, Вадовського, Гурського і Караймовича, а їхні тіла покидали в воду. Зберегли життя лише Станіславу Кричевському як куму і другу гетьмана. Залишивши човни в Січі, вони пересіли на коней, яких їм позичили татари, і вже 13 травня прибули під Жовті Води, де демонстративно пройшли перед польським табором і мушкетною пальбою привітали Богдана Хмельницького. А ще реєстровці привезли із собою 12 легких і одну важку гармату. Наказним гетьманом над цими 4000 реєстровців був обраний Філон Джалалій.
Кримський татарин за походженням, якого з дитинства виховали запорожці. Потім він служив сотником Переяславського полку війська Запорозького. Хмельницький одразу наблизив його до себе. Певний час Джалалій був полковником кількох полків і одним з генеральних осавулів війська Запорозького, брав участь у всіх битвах Хмельниччини. Згодом очолив новостворений Кропивнянський полк. А ще виконував важливі дипломатичні місії, зокрема в жовтні 48-го року очолював перше посольство України до Османської імперії, де було укладено військовий союз між Чигирином і Стамбулом. Напередодні Зборівської битви наступного року Філон Джалалій керував бойовим забезпеченням і всією розвідкою української армії. У битві під Берестечком саме Джалалія козаки обрали першим наказним гетьманом після того, як татари затримали у себе і вивезли в невідомому напрямку Богдана Хмельницького. У 54-му році Джалалій публічно посварився з гетьманом через свою відмову присягати Московії після Переяславської ради. Джалалій був кропивнянським полковником і за гетьмана Івана Виговського брав участь у придушенні антиурядового повстання Мартина Пушкаря. Будучи вже черкаським полковником, Філон Джалалій загинув під час Конотопської битви з москалями влітку 1659 року. Полковника Чигиринського реєстрового полку Станіслава Кричевського повсталі у Кам'яному Затоні козаки помилували і привезли у табір Хмельницького на Жовтих Водах. Гетьман радо зустрів свого кума і товариша, який півроку тому випустив його з в'язниці в Чигирині. А ще ходили чутки, що Кричевський володів секретними характерницькими знаннями. Він одразу прийняв православне віросповідання, взяв нове ім'я Михайло, висловив бажання приєднатися до повстанців. Тому гетьман відправив його разом з Михайлом Крисою та Микитою Бутом формувати великий київський полк війська Запорозького, на чолі котрого Кричевський брав участь у битві під Пилявцями, у поході в Галичину та в облозі Львова і Замостя. Влітку 49-го року, коли українська армія йшла на битву з королівським військом під Збараж і Зборів, гетьман доручив Михайлу Кричевському відбити напад литовських військ Януша Радзивіла, що рухалися на Україну з північного заходу. Наказний гетьман Кричевський на чолі 30-тисячного козацького корпуса під містом Лоєв у Білій Русі зупинив просування литовців і змусив їх повернути назад. Але сам він був тяжко поранений, куля потрапила йому під праве око і застрягла у шиї, а друга рана була у правому боку.
Перечуваючи смерть, Кричевський домігся від козаків, аби вони залишили його помирати у таборі. Тут він і був знайдений радзивілівцями, але невдовзі помер. Януш Радзивіл дав розпорядження придворному художнику намалювати посмертний портрет Кричевського і насипати над вождем непокірних козаків найвищу серед загиблих під Лоєвом могилу і поставити хрест. Разом з Кричевським до лав повстанців став і ще один Станіслав, польський шляхтич Мрозовицький, який після навчання у Краківському і Падуанському університетах отримав уряд сотника, а згодом і полковника реєстрового козацького війська. Перейшовши під Жовтими Водами у православ'я, Станіслав Мрозовицький став Нестором Морозенком. Брав участь у всіх битвах Хмельниччини, був полковим обозним Кропивнянського полку, організовував військові дії на півночі Поділля і на Волині. З кінця 48-го Нестор Морозенко, корсунський полковник війська Запорозького. Під час облоги Збаража влітку 49-го року Нестор Морозенко керував всією козацькою кіннотою. Там же в одному з боїв він загинув від ворожої кулі. Повстання реєстровців у Кам'яному Затоні разом з Філоном Джалалієм очолив і колишній козацький реєстровий писар, а згодом чигиринський сотник Федір Вешняк-Якубович, який ще минулого року брав участь у звільненні Богдана Хмельницького з тюрми і безпосередньо організовував його втечу на Запорожжя. Тобто був у курсі підготовки майбутнього повстання. Тож після приєднання до війська Хмельницького під Жовтими Водами Федір Вешняк одразу посів уряд чигиринського полковника війська Запорозького. Вже у червні цього ж року саме він очолював перше офіційне посольство війська Запорозького до Польщі, а згодом керував і першою офіційною козацькою делегацією до Москви. У 49-му році під час облоги Збаража та Зборівської битви призначався наказним гетьманом. 50-го року Федір Вешняк раптово помер. Інший реєстровий козак Федір Коробка після битви на Жовтих Водах був призначений чигиринським городовим отаманом. А також був наказним полковником Чигиринського ж полку від полковника Федора Вешняка. Восени 50-го року Федір Коробка був призначений генеральним обозним війська Запорозького, обіймав цю посаду 4 роки. Потім Коробка виконував найбільш відповідальні дипломатичні функції у війську, інколи мав інструкції діяти в кардинально протилежних напрямках. Хитрий і винахідливий політик Коробка залишався найближчим сподвижником і всіх наступних гетьманів: Івана Виговського, Юрія Хмельницького, Павла Тетерії, Петра Дорошенка.
Посідав уряд чигиринського полковника у 64-65 роках, був свідком втечі гетьмана Тетері разом з державним архівом, клейнодами і скарбницею, але нічого не зміг тоді вдіяти. Федір Коробка був знову призначений чигиринським полковником у 67-му, а через 2 роки став генеральним обозним війська Запорозького в уряді Дорошенка. У 71-му році Федір Коробка помер після чергової посольської місії до Криму. Сотник Стаєцької сотні реєстрового Канівського полку Матвій Гладкий одразу завоював авторитет гетьмана, виконував його дипломатичні доручення, брав участь у всіх битвах. Взимку та навесні 49-го року, як наказний гетьман, керував козацьким корпусом, що діяв на території Білої Русі. Тоді ж був призначений миргородським полковником війська Запорозького. Під час битви під Берестечком після полишення війська Хмельницьким Матвій Гладкий був обраний наказним гетьманом замість Філона Джалалія. Згодом саме Гладкий підписував Білоцерківський трактат, а навесні 52-го року Матвій Гладкий очолив супротив проти поляків, котрі, попри перемир'я, напали на землі Миргородського полку, що зрештою переросло в нове антипольське повстання на лівобережжі. Це суперечило підписаній мирній угоді з Річчю Посполитою та заважало секретним стратегічним планам і задумам гетьмана. Хмельницький наказав вірним козакам придушити це повстання, а його очільників, у тому числі і Матвія Гладкого, було розстріляно в Чигирині. Втім, ходили чутки, що гетьман віддав такий наказ через особисту неприязнь до Гладкого, бо вбачав у ньому конкурента. Тоді ж за участь у цьому повстанні, що порушило мирну угоду, був розстріляний ще один сподвижник Хмельницького Лук'ян Мозиря. Він також був серед тих реєстровців, що перейшли на бік повсталих у Кам'яному Затоні, брав участь у всіх битвах Хмельниччини. В 49-му році, після загибелі Станіслава Нестора Морозенка, саме Лук'ян Мозиря був призначений корсунським полковником війська Запорозького. А влітку 51-го в ході битви під Берестечком він зумів майже без втрат вивести з оточення Білоцерківський полк, яким тепер командував. Потім Хмельницький послав Мозирю тримати оборону супроти литовських військ Януша Радзивіла, які наступали на Київ і Білу церкву. Виконував Мозиря й дипломатичні доручення гетьмана. Він був незгодний з умовами білоцерківського перемир'я, тому Хмельницький звільнив його з посади білоцерківського полковника. Тоді, навесні 52-го року, Лук'ян Мозиря перевернувся до Корсуня і організував там вбивство нового білоцерківського полковника Михайла Громики, а потім приєднався до антипольського виступу Матвія Гладкого. Цей заколот придушили за наказом гетьмана, а Лук'яна Мозирю було страчено разом з іншими Реєстровий козак Федір Лобода був онуком знаменитого запорозького гетьмана Григорія Лободи, що разом з Семерієм Наливайком очолював велике козацьке повстання наприкінці XVI століття. Після переходу реєстровців на бік Хмельницького Федір Лобода одразу був призначений переяславським полковником війська Запорозького і посідав цей уряд 5 років поспіль. Брав участь у всіх битвах і походах Хмельниччини. У 54-му році гетьман призначив Лободу на рік генеральним суддею війська Запорозького. Вдруге уряд генерального судді Лобода отримав 58-го року вже в уряді гетьмана Івана Виговського. В 59-му під час антигетьманського заколоту Федір Лобода був схоплений московитами і засланий до Сибіру, де і помер у 66-му році. Сотник реєстрового Чигиринського полку Антін Жданович і далі мав цей уряд, аж доки в 49-му році був призначений київським полковником. Через 7 років обіймав уряд генерального судді. Відбув польовим командиром усю Хмельниччину, виконував дипломатичні завдання, був головою комісії, що розслідувала зловживання московитів у Білій Русі. У 57-му році Хмельницький призначив Ждановича наказним гетьманом над 20-тисячним козацьким корпусом, який пішов на допомогу шведському королю Карлові X Густаву і семиградському князю Юрієві Ракоці. Разом із союзниками українські вояки завоювали Краків і Варшаву. Після цього козацьке військо змушено було повернутися в Україну, але Хмельницький розцінив це як самоуправство і наказав стратити Ждановича та усе керівництво корпусу. Лише смерть самого гетьмана врятувала їх від кари. А наступний гетьман Виговський анулював цей вирок. Після переходу гетьманської булави до Юрія Хмельницького Антін Жданович емігрував до Польщі. У лютому 60-го року під час облоги Могилева Антон Жданович потрапив у московський полон, де невдовзі помер від наслідків сильного побиття. Тоді ж до повстанців приєднався і Яків Клиша, відомий також як Яцько Яцина, запорозький старшина ще за часів гетьмана Сагайдачного, учасник Хотинської війни, кошовий отаман Запорозької Січі ще у 1628 році, колишній білоцерківський полковник, військовий суддя, учасник повстання Павлюка і Скидана 37 року, а нині старший сотник того ж білоцерківського полку. На цій посаді поки що і залишив його гетьман. Яцина брав участь у всіх битвах Хмельниччини, а з 52 року очолив рідний білоцерківський полк. Через 2 роки Яків Клиша Яцина отримує посаду білоцерківського городового отамана, їздить до Московії у дипломатичних справах, а по поверненню призначається генеральним суддею війська Запорозького.
Проте незабаром Яків Клиша помер у Києві за загадкових обставин. Іван Ковалевський був козаком Корсунського реєстрового полку, всю Хмельниччину відбув у складі війська, обіймав посади сотника в кількох полках. 1651 року посів уряд Чигиринського городового отамана і водночас управителя гетьманського двору. На цій посаді перебував до самої смерті Богдана Хмельницького. Також керував службою гетьманських перекладачів. Був генеральним підскарбієм у 54-му році, а роком пізніше генеральним осавулом війська Запорозького. Іван Ковалевський був одним з найбільш наближених до гетьмана старшин, тому часто виконував його таємні і найважливіші дипломатичні доручення. Після смерті Хмельницького Ковалевський зберіг уряд генерального осавула. 25 жовтня 57 року саме Ковалевський разом з Іваном Богуном і Юрієм Немиричем підписав Корсунський договір зі Швецією, за яким шведський король визнав Україну незалежною державою. Але після придушення повстання Пушкаря добровільно облишив свій уряд через незгоду з діями Виговського. Та через кілька місяців Ковалевський став генеральним осавулом в уряді промосковського нелегітимного гетьмана Івана Безпалого. А наступного року Ковалевський був одним з організаторів заколоту проти Івана Виговського, одразу ж обраний генеральним осавулом в новому уряді гетьмана Юрія Хмельницького. У 61-му через стан здоров'я Іван Ковалевський залишив уряд генерального осавула і став чигиринським городовим отаманом. Помер у 1666 році. Київський реєстровий козак Семен Савич одразу після приєднання до армії Хмельницького був призначений полковником Канівського полку і пробув на цій посаді з перервами аж до самої смерті гетьмана. Брав участь у всіх битвах і походах української армії того часу. У 51-му році здійснював керівництво охороною тилу і проведення мобілізації до козацького війська. Виконував важливі дипломатичні доручення гетьмана. В уряді гетьмана Івана Виговського Семен Савич обіймав різні посади, а загинув під час війни з московитами у 59-му році. Реєстровий козак Яків Воронченко 49-го року очолив Черкаський полк війська Запорозького і керував ним з перервами протягом 4 років. Його козаки брали участь у всіх битвах Хмельниччини. 52-го року гетьман призначив Якова Воронченка полковником Прилуцького полку, і на цій посаді він прослужив ще 4 роки. А вдруге уряд прилуцького полковника Яків Воронченко отримав уже за гетьмана Івана Виговського. Воронченко був сподвижником правобережних Петра Дорошенка і Остапа Гоголя. А 1679 року Яків Воронченко був страчений у Києві за рішенням військового суду армії Речі Посполитої. Також серед реєстровців, що приєдналися до повстанців на Жовтих Водах, був козак Корсунського полку Михайло Дубина. А згодом він був військовим товаришем Осавульського куреня Чигиринського полку, що охороняв гетьмана. Потім полковим осавулом у Корсунському полку. Вже у 54-55 роках він був обраний генеральним осавулом війська Запорозького після загибелі Василя Томиленка. Брав участь у всіх значних битвах визвольної війни. У 58-му році Михайло Дубина загинув в одному з боїв під час повстання Пушкаря Барабаша. Михайло Громика теж був серед тих реєстровців, що приєдналися до війська Хмельницького у Кам'яному Затоні. А вже 49-го року гетьман призначив його білоцерківським полковником війська Запорозького. Також Громика був комендантом Білоцерківської фортеці у вересні 51-го під час захисту країни від нашестя литовських військ. Через півроку під час повстання козаків-випищиків у Корсуні, інспірованого колишнім корсунським полковником Лук'яном Мозирею, Михайло Громика був убитий. Всі ці козацькі старшини формували і цементували ядро повстанської армії Богдана Хмельницького і вже невдовзі стали визначними провідниками національно-визвольної війни. Але поки що 13 травня 48-го року вони тільки приєдналися до запорожців під Жовтими Водами. Що ж було далі? Наступного дня частина інших реєстровців і надвірних драгун з польського табору, наслідуючи приклад побратимів, теж перейшла на бік повстанців. А вночі 15 травня польське військо полишило свій табір і почало відхід від урочища княжі Байраки. Але зранку вони потрапили у заздалегідь приготовану пастку. Запорозький полковник Максим Кривоніс перекопав та завалив деревиною дорогу і засів позаду з кращими січовими стрільцями. За допомогою гармат, які привезли реєстровці, які тепер поставили на запряжені кіньми вози, що утворило унікальний маневровий артилерійський загін, козаки завдали полякам великих втрат. Ударом з тилу розгром їхнього війська довершили татарські вершники. З усього польського війська вцілів лише один вояк, тяжко поранений Стефан Потоцький, командир цього війська, потрапив у полон до кримців і за кілька днів помер від гангрени у степу. Так завершилася перша переможна битва визвольної війни, що мала величезне політичне і воєнне значення. А про інших козацьких ватажків, що приєдналися до повстанців під час Жовтоводської битви і далі впродовж 48-го року та зрештою стали лідерами всього війська Запорозького, ми розкажемо в наступному випуску.
Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже можете замовляти в книгарнях і шукати в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки і коментуйте всі випуски. До побачення.